Розслідування фактів зловживання якраз з використанням бюджетних коштів, зокрема у будівництві. Для цього була проведена нарада, до якої були запрошені, на яку були запрошені представники прокуратури, Служби безпеки України, МВС, контрольно-ревізійного управління, управління Міністерства доходів та зборів в Рівненській області. От, так само було запрошені представники обласної ради, зокрема керівник обласної ради, голова обласної ради Михайло Кирилов. От, відповідно, на цьому засіданні так само було напрацьовано техніку, яким чином ми будемо розслідувати і активізовувати роботу по розслідуванню ось тих фактів. І я думаю, що вже буквально за кілька днів запрацює слідча група вже з представниками силових структур, от, тому що, ви знаєте, у нас в області вже є обласний прокурор, який приступив до виконання своїх обов'язків, і в цьому напрямку справа у нас піде набагато швидше.